Це не лікування, а катування з нашого добровільного мовчання. З такими кричущими словами до українців звернувся бойовий медик, який лікується в одній із психіатричних лікарень Одеси. Хлопець оголосив голодування та показав, в яких умовах вони перебувають та чим годують наших захисників і звичайних українців. Побачене вас шокує. Втім, у лікарні знайшлися пояснення. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Облізлі стіни, пліснява та переварені макарони. 21 серпня бойовий медик 35-ї бригади морської піхоти оголосив голодування через нелюдські умови в Одеській обласній психіатричній лікарні. Хлопець зняв на відео, де розповів, в яких жахливих умовах живуть пацієнти закладу, у тому числі військові. Ці кадри шокують.
Мене звати Конопля Петро, я бойовий медик. Зараз перебуваю в обласній психіатричній лікарні номер 2, місто Одеса, на лікуванні. Дуже фігово нас тут годують. Обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Я хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібно збалансоване харчування, бо у нас немає овочів, фруктів. Нас варять просто гидотою, перевареною, самих дешевих продуктів. Ми знаходимося в дуже хренових умовах. У нас тут облізлі стіни, грибок на стінах, і мені це не подобається, і я не збираюся це терпіти, і я об'являю голодовку, доки це не припиниться, доки нам не покращать умови. Я не вважаю, що воїни, які захищають зараз країну, мають терпіти таке ставлення до себе. Дуже вас прошу поширити це відео і вплинемо разом на цю ситуацію. Це наша палата. Ну, в принципі, палата чистенька. Єдине, що ну, у нас тут є всякі, ви бачите, оце грибок пліснява. Ну, прямо біля от подушка, де людина лежить, от пліснява. Отут от лежу я. У мене така ж сама пліснява.
Також у відео Петро показав їжу в лапках, тому що їжею назвати це складно, якою годують його та інших військових. Зазначає, що тут примудряються зіпсувати те, що зіпсувати неможливо.
Доброго ранку, з вами передача «Здохни або помри». Сьогодні ми в психлікарні їмо сніданок, який нам обіцяли, що в понеділок буде дуже смачний. Це овсянка, ну, молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечерю у нас переварений рис. Прям переварений максимально. Макарони з м'ясом. Ну, не знаю, наверное, це тушонка. Шкурки всякі.
Жилки, шкурки. Йоу, на вечерю у нас гречка. Ну, гречку зіпсувати майже неможливо. Мене попросили допомогти принести їжу. Я заходив на кухню, бачив, що там чудова, велика, гарна кухня. Жінки ніби з прямими руками. От. І я бачив масло на каші, це вже добре. Гречку важко спортить, але її знову переварили в гімно просто. І присмак трошки підшмаленого, десь підгоріла вона знизу і дала запах на всю кашу.
Військовий шокований, каже, що таке бачить вперше, тому й вирішив надати розголосу ситуації, адже наші захисники не заслуговують на такі умови, проходячи лікування після поранень на фронті. Сам Петро замість того, щоб набратися сил, втратив вагу.
Завершення. Чому я думаю, що я маю право оцінювати їжу в лікарні? Бо за ці майже 3 роки війни я отримав 4 поранення, був в абсолютно різних лікарнях, як в реабілітаційних центрах, і там годують нормально, смачно, є овочі, є фрукти, їси, і це смачно, ти прямо від'їдаєшся. Тому я коли потрапляю до лікарні, я розумію, що я сюди прям приїхав від'їстися, щоб повернутися сповна сил назад на службу.
Та що цікавого, на офіційній сторінці лікарні в соцмережах ще 25 грудня 2023 року заявили, що в медзакладі навпаки покращили харчування та оновили техніку завдяки волонтерам.
Харчування пацієнтів – це також частина лікування, тож повноцінний раціон дуже важливий для людей, які перебувають у стаціонарах нашої лікарні. І в цьому році завдяки потужній підтримці волонтерів та благодійників, у тому числі торговельних мереж та міжнародних організацій, нам вдалося значно покращити харчування в лікарні, зробити його більш поживним та різноманітним. У процесі також переоснащення харчоблоку.
Самі ж медики у відео зазначають, що харчування пацієнтів впливає і на їхнє одужання.
Для лікування пацієнтів дуже важливо їх харчування саме в лікарні, бо у нас в лікарні пацієнти знаходяться з багатьох районів Одеської області, і не тільки. Вони не мають змоги отримувати харчування з дому. В лікарні виявляється часто, що це єдине джерело їх харчування. З того часу, коли у нас покращилося харчування, психічний стан їх значно покращився. Вони спокійніші стали набагато, краще проходить процес лікування.
І вони краще виходять із своїх патологічних станів.
На протязі роботи я поквартально знайомлюсь з анонімними анкетами. Було відмічено, що на даний час з тим, як стали волонтери до нас приїжджати і привозити продукти, харчування покращилось. Хотілося б, щоб воно ще покращилось, тому що у нас лікування важке, у нас важкі препарати, які вони получають. І якщо не будуть наші пацієнти отримувати повноцінне харчування, то результати від лікування не будуть такі, як це було потрібно, як б хотілося.
Водночас миттєво ролик військового розлетівся телеграм-каналами. Українці обурилися та стали вимагати, аби в ситуації розібралася влада, а лікарня пояснила, що це за умови. Раптово після розголосу і в лікарні почали давати кращу їжу та навіть додали в раціон овочі. А вже 22 серпня до лікарні з'їхалися і телебачення, і представники місцевої влади, і представники омбудсмена. Петро ще раз показав, у яких умовах живуть хлопці, і заявив, що кращі палати є, однак для кого вони – питання, адже вони пустують, а час від часу пацієнти бачать, як із них виходить медперсонал.
Хтось з медпрацівників, робітників тут живе. Чому ми втрьох в одній палаті з пліснявою, а тут тоді якась люксова палата стоїть? Для кого вона? Я не розумію. Я бачу, що звідти виходять працівники, я думаю, що вони тут ночують, а потім акуратненько прибирають. Тут ніхто не живе, я не бачив, щоб тут жив військовий чи цивільний хворий. Чому та палата пустує?
Водночас у лікарні запевняють, що місць немає, а відділення для реабілітації захисників взагалі довелося відкривати в екстреному режимі. Про це журналістам заявив директор медзакладу Станіслав Сервецький. І пояснив, що на основі усного розпорядження колишній керівник лікарні для прийому військових було відкрив відділення, яке раніше закрили на ремонт. Його привели в більш-менш належний стан, щоб можна було розмістити військових на реабілітацію.
Наша лікарня не пристосована до прийому військових. Я не володію тією інформацією, коли та чи були взагалі розпорядження про прийом до нашої лікарні військових. Я не знайшов жодного документу. Те, що мені відомо, це лише усне розпорядження від попереднього керівництва, яке було дано через тяжкий стан і відсутність місць у профільних військових лікувальних закладах.
Однак зазначив, що такі заходи не вирішують головної проблеми, зокрема питання харчування військових.
Велика проблема – це харчування військових. На харчування нашої лікарні це виключно цивільні. В нас свої рознарядки, свої мінімуми, порціонки. У нас свої методи і способи приготування цієї їжі. І військових, які потребують більше їжі і посиленого харчування, у нас забезпечити можливості немає. У нас немає ресурсів ні фінансових, ні технічних. Наша кухня не має засобів, щоб готувати посилену їжу нашим пацієнтам. Дієт-стол, яким харчуються наші пацієнти, він передбачає особливий спосіб приготування їжі. Розпарене, розварене, кашеподібне, бо наші пацієнти приймають спеціалізовані ліки і часто страждають на розлад шлунку. Тому і дієт-стіл підбирається так, щоб їм було неважко переварювати цю їжу.
Лікарня предназначена для психіатричного хворих больных, поэтому у нас и питание под них подстроено. Були скарги, да.
Нам ні Міністерство оборони нічого не перечисляло деньги. Вони були на нашому харчуванні, то, що НСЗУ виділяло для нас.
Та все ж залишається відкритим питання, хто має забезпечувати військових – Міноборони чи, може, місцева влада має турбуватися про стан лікарні, чи сам медзаклад, адже військові такі самі пацієнти, як і інші. У ситуації обіцяють розібратися.
Вважаю, що це взагалі не відповідає тим умовам, в яких мають проживати громадяни України. Те, що я побачила, це взагалі ні про які права людини не можемо говорити сьогодні.
А от Петро голодування не припиняє. Каже, що не буде їсти доти, поки в лікарні не відбудуться реальні зміни, а не на камери. Петру ж пропонували лікування в іншому закладі. Від цього він теж відмовився, бо боїться, що тут залишиться все так, як і є.
Я об'явив голодовку, я взяв це просто, щоб показати. Але можете спробувати, я запевняю, що вам не сподобається. Поки не покращить харчування, я тут їсти не буду, і це принципово.
А що ви думаєте про цю ситуацію? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.